Всім привіт! Як часто у вас бувають проекти, від ідеї до реалізації якого проходять просто лічені дні? Сьогодні у мене на мені такий проект. Це оця шапка. Я побачила оцю картинку в інтернеті і просто не могла далі нічого робити. Мені треба було мати таку. А далі я згадала, що у мене є оця в'язана шапка, яку я сама зв'язала і сама ж і зваляла. І вона сидить, ну вона отак сидить на мені, як є, але чогось їй не вистачає. Чогось їй не вистачало. Отже, я Даша, і сьогодні ми з вами говоримо про чисте натхнення. Ви на каналі Хата Агуаката, підписуйтесь, буде багато чого цікавого.
Підбираємо матеріали. Номер 1. Шапка. Це звичайна біні, в'язана резинкою 2х2, яку я в'язала з звичайної вовни Alize Кашміра. А також треба підібрати купу різних ниточок для вишивання в нашій довільній шаленій техніці. Більше, більше ниточок. Маю отакий підсвічник, в якому я зберігаю свої залишки. І зараз будемо перебирати ці всі багатства, щоб підібрати те, що до цього пасує. Щоб не було занадто шалено і яскраво, червоне брати не будемо.
Отже, маємо шапку. Дуже-дуже звалену, але вона на мені гарно сидить, так, десь на потилиці. Коротше, будемо робити шапку Франкенштейна до дня Хеллоуіну. Ще маємо такий пакетик зі скарбами. Так, тут шапка, яку треба перев'язати. А все інше — це наші моточки, з якими щось треба. Упс. Придумати щось гарне.
І наш референс. Ну і, звісно, нам знадобляться голки, якими ми будемо нашивати все це безумство. А ще цей шматочок вовни. Я б хотіла, звісно, його приваляти, але я так і не купила жодного разу голку для валяння, хоча дивилась на неї, дивилась. Буду викручуватись тим, що маю.
Я нарешті купила собі ножиці, які повністю задовольняють мої вимоги. Це такі ножички з закругленим кінцем, бо я дуже довго користувалася ножицями своєї доньки, вони такі круглі. Бо в мене весь час таке побоювання, що ці кінчики можуть прорвати мені полотно, а ці ножички роблять ось таку магічну річ. Оп! І можна носити з собою. Вони йшли в такому кльовому чехлі, але тепер я тут ношу свій нитковдягач. Це теж штука з мого в'язального захоплення, але тепер вона мені в нагоді стає і для затягування ниток товстіших, тому що тут є різні розміри. Оця, до речі, мені не подобається найменше. Мені подобаються оці дві. Донесла ще трошки ниток. І, чесно кажучи, для мене дуже страшно псувати готову річ. Хоча вона вже і так зіпсована, але я то і так можу носити, але така в мене якось психологія, що ну куди вже, що з нею ще робити? Але треба розважатися.
Так, давайте почнемо з чогось легенького.
Це, до речі, мій перший повністю чорний моток. Раніше в мене не було. Це він такий більш сіруватий. Полотно забите і зваляне. Треба було брати голку гострішу, але хто ж за нею піде?
Робимо закріпочку. І, чесно кажучи, шапка Франкенштейна, то я не дуже переймаюся, якщо якась ниточка десь вилізе. Тут у мене вже робота пішла швидше, я вже заповнила невеличкий простір і включила собі якийсь в'язальний підкаст, щоб розважав мене за більш монотонною роботою.
And oh my God, I have the Salty Days pulled up right now, the video.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you let it out, let it out, just feel it. Let it out,
На цьому моменті я б точно мала піти за металевою голкою, але я так і не пішла.
You got me, you always got me.
Lose you forever, chase away all of your bad dreams.
Я тут же як професіональна вишивальниця буду вишивати на двох нитках. Отже, тепер ми просто оббиваємо. Ух, тут теж затягнула цю штуку. Далі будемо пробувати.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind.
Для найстрашнішої картини ще залишилось тут щось різануть.
I know you heard, I know you let it out, let it out, just feel it.
Так, працюємо далі, можливо, я наважусь.
Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me.
Отже, наразі це виглядає отак. Я декорую тільки одну секцію,
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
приблизно 1/4.
Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama.
І думаю, що додати отут
Coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out.
білих стібочків,
You can't fuck with me, so don't even try.
якихось стібочків тут, і якось перегружене оце.
'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Щось треба зробити ще отут. А, і ще квіточку дошити, бо в мене тільки одна. Треба як мінімум, я думаю, ще дві. Коротше, я тут додала гусінь такого товстенького.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
Текстурку таку товстенького.
Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama.
Мені все тут подобається.
Coming, I'ma send you to your mama.
Зараз ще додам трошечки якихось таких стібочків.
Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out.
І квіточки.
Can't fuck with me, so don't even try.
І я думаю, на цьому все.
'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Отже, я закінчила. Не наважилась я на обрізування,
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
але для мене це вже занадто crazy.
Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick clip, get the guns out.
Хоча я люблю якесь таке щось дивне бомж style, luxury бомж, як я кажу, ходити на майданчик, але
Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down.
поки буде так, можливо, потім щось трошки наріжу.
You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama.
Скажіть мені, ви б наважились порізати?
Keep it coming, I'ma send you to your mama.
Можливо, все-таки мені варто?
Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Поріж мене. Творчий безлад.